Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. О тих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син. Повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпінь усе бережу. Кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, й до тих, чий татусь не вернувся з війни, Візьми їх в обіймні святими руками, щоб доти батьківських від Святий Святими. Хочу дарунки, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків. Нам мир у торбині своїй принеси.